Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачну фаршировану курку з яблуками та чорносливом. Залишайтесь зі мною. Ця фарширована курка обов'язково займе почесне місце на вашому столі. Хрустка скоринка, соковите м'ясо, неймовірно апетитна начинка. Яблука відмінно поєднуються з чорносливом, і в процесі запікання м'ясо просочується яблучним соком. Гарнірувати її можна чим завгодно. Я вирішила запекти мікс овочей. Страва не тільки чудово виглядає, але й виходить дуже апетитною, адже ніжне м'ясо птиці з фруктами прекрасно поєднується. Спочатку нам потрібно помити та витерти паперовими рушниками курку. Краще видалити хвостик, так як тут знаходяться сальні залози, здатні надати при приготуванні курки не дуже приємний смак і запах. Приготуємо маринад. У апельсиновий сік додаємо соєвий соус, цедру з одного апельсину, тертий імбир і мед. Все ретельно перемішаємо. Маринад готовий. Змащуємо маринадом всю курку, також всередині. Накриваємо форму з куркою харчовою плівкою, ставимо у холодильник і залишаємо маринуватися краще на всю ніч. В мене курка простояла в холодильнику всю ніч. Деко застелюємо фольгою, зверху пергаментом і викладаємо курку. Далі я підготувала суміш сушеного меленого часнику з сіллю. Натираємо цією сумішшю курку і всередині також. Приготуємо начинку. Я помила яблука, розрізаємо їх на чотири частини. Видаляємо серцевину і нарізаємо на шматочки середнього розміру. Чорнослив також нарізаємо на шматочки. Фаршируємо курку шматочками яблук і чорносливом.
Ніжки курки краще зв'язати ниткою. Закріплюємо тушку зубочистками. В олію додаємо суміш запашних трав, які вам подобаються. В мене тут орегано. І змащуємо всю курку. За бажанням гарнірувати її можна овочами. В мене тут картопля і морква, порізані на шматочки. Посолимо, поперчимо. Я додам також орегано і сушений часник. Викладаємо овочі навколо курки, збризнемо їх олією, накриваємо курку фольгою і ставимо випікатися у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на одну годину. Через годину з курки знімаємо фольгу. Тепер залишимо її ще запікатися в духовці на тридцять хвилин. Вийшла ось така соковита, ніжна та ароматна курочка. Друзі, якщо вам сподобалась ця курка, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!